Завжди знайдеться той, хто не згоден. Старовинна мудра притча. Батько зі своїм сином і мулом в полуденну спеку подорожували. Батько сидів верхи на мулі, а син вів його за вуздечку. «Бідний хлопчик, – сказав перехожий, – його маленькі ніжки ледь поспівають за мулом. Як ти можеш ліниво сидіти на мулі, коли бачиш, що хлопчисько зовсім вибився з сил?» Батько прийняв його слова близько до серця. Коли вони завернули за ріг, він зліз з мула і велів сину сісти на нього. Незабаром зустрівся їм інший чоловік. Гучним голосом він сказав: «Як не соромно! Малий сидить верхи на мулі, як султан, а його бідний старий батько біжить слідом». Хлопчик дуже засмутився від цих слів і попросив батька сісти на мула позаду нього. «Люди добрі, бачили ви щось подібне?» – заголосила жінка, що йшла їм назустріч. «Так мучити тварину. У бідного мула вже провисла спина, а старий і молодий ледарі сидять на ньому, начебто він диван. Бідна істота». Не кажучи ні слова, батько і син, осоромлені, злізли з мула. Щойно вони зробили кілька кроків, як зустрівся їм старий дід і почав насміхатися з них. «Чого це ваш мул нічого не робить, не приносить ніякої користі і навіть не везе когось з вас на собі?» Батько сунув мулу повну пригорщу соломи і поклав руку на плече сина. «Що б ми не робили, – сказав він, – обов'язково знайдеться хтось, хто з нами буде незгодний. Я думаю, ми самі повинні вирішувати, що нам робити». На мій погляд, це корисне нагадування про те, що завжди знайдеться людина, яка буде незгодна з вами, навіть якщо ви робите щось добре. Вона вчить нас не перейматися негативними коментарями та продовжувати робити те, що вважаємо доцільним. А що ви думаєте з цього приводу? Буду вдячний за коментарі, підписку на канал та лайки. Бажаю всім удачі, миру і благополуччя!